Товариство, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Я спробую на практиці продемонструвати, чи працює все ж таки турнікет з броньованою сорочкою Armored Combat Shirt. Для цього у мене в руках американський турнікет, і е, для того, щоб розуміти, чи в подальшому він буде працювати, прошу звернути увагу на мої руки. Вони обидві зараз червоні. Ну а тепер я буду незграбно вдягати турнікет. Вже відчуваю, як рука німіє. Крові все менше і менше, рука біліє. <laughs> Сподіваюся, вже помітно. Рука біла. О, <laughs> о, клас. Працює. Тож, турнікет з броньованою сорочкою працює. А якщо ви досі не повірили, то можете переконатися в цьому особисто, завітавши до нас в шоурум. До нових зустрічей!